Знайшов Іванову, ні?
Я нову купив Іванові.
А, а, а нахуй мені твоя нова?
Ну, а де я возьму?
Де я возьму? Дупи себе.
Ну.
Бачив, нема того валу.
Та і що страшного, на тому поки поїздить.
Да, по тому, я по лобу дам тобі пружиною.
Ха-ха-ха.
Брако, бракована.
Ставте давайте. Ну так от правили, я ж грибу.
Бачив, дивись.
Старий, а та шукається, я <laughs> ту тушку привезу. Нема.
Я вже в лоб дав тією пружиною.
Я От те проблеми. Що ягоди здавали?
Гриби.
Гриби вже є.
Є.
Яке веселка?
Веселка.
Чи це мухомори? Натягуйте.
Слухай, я- який баран тобі неї дав?
<laughs> Інтернет-магазин.
Ото інтернет-магазин я назад висить. Я скажу, отак, бачив, шайба є, так?
Ну нема такої шайби, не не в комплекті.
Ну, треба, щоб і тут була. Значить, це магазин інтернет, може, йому ото зараз. По лобу, скажи, знаєш що?
<laughs> Дядя Федя дасть по лобу.
Фігньою, фігньою страждають там вони.
<laughs> Ну тут я бачу шайба є, ну.
Ну, бачив я, а там що нема. То що ви інтернет? А гроші дерете падло.
<laughs>
Да, і, і брак женуть, брак.
Що будемо робити?
Робити? Фальш роблять, от що.
Фальш. Ну ставте її таку, як є поки.
Фальш.
Вона, вона залізе, а ну, прижміте її.
Та, йо. Що мені залізе, в дупу собі відкрий неї.
Вона тупо її каже. А вона нажимайте ремня, іди сюди, щоб неї загнати туди під низ. А ну.
То що ти мені загнати де кудись, я відпущу і зажену. Так я й не можу навіть дивитися на неї.